Налаштування панелі керування дозатора приготування суміші. Після того, як ми повернули перемикач в положення одиниці, у нас засвічується ось такий екран на панелі керування. Саме перше нам потрібно зареєструватися. Натискаємо цю кнопку і вводимо користувача, який у нас буде користуватися. Я ввожу восьмий користувач, в нього зараз пароль 4 вісьмірки, ввели пароль, зареєструвалися. Виходимо з цього вікна. Тут у нас на вікні показано компоненти, які будуть додаватися, задане їхнє значення маси, розмірність параметра і також фактичне значення, яке буде віддозовано. Якщо воно віддозовано за межами похибки, воно буде світитися червоним кольором, і крім того буде повідомлення світитися, що похибка за межами допуску, і ви приймаєте рішення, чи продовжувати, чи робити якісь другі дії. Тут у нас <clears throat> відображено ємність з крохмалем, водою, каустиком і бурою. В цій ємності відбувається перемішування і замірюється загальна маса. Тут у нас замірюється маса бури, яка буде висипатися, поступати в цю ємкость. Кнопки «Розпочати приготування суміш» – це повідомлення, що суміш ще не готова, а ця кнопка для ручного керування, а ця для реєстрації. І оце для налаштувань. Коли ми заходимо в налаштування, у нас всі вікна відкриті. Для того, щоб мати, якщо вони закриті, при закритих доступах у нас деякі вікна закриті. Тут у нас є вікно, яке показує, до якого екрану у нас який номер, для того, щоб зробити доступ по конкретному оператору. Зараз, наприклад, я відкриваю доступ, знову реєструюся як восьмий оператор. У нас вікна відкриті і заходимо в системні параметри. В системних параметрах в цьому вікні у нас висвічуються імена всіх користувачів. Ми його можемо змінити, натиснувши кнопочку. Тут їхні паролі. Також можемо змінити, навіть символьні можуть бути або цифрові. І ось <clears throat> ті, які я сказав, рівні допуску, які у нас, який оператор до яких вікон буде мати допуск. Як я зазначив, у нас восьмий оператор має до всіх вікон допуск, через це я його набираю. Тут вводиться дата і час. Я зараз не буду міняти її. Виходимо з цього вікна. Вікно ваги. Тут у нас знаходяться дві ваги. Ми можемо обнулити показники ваги, якщо вони не нульові, нам треба прийняти за нульові. І кнопка калібрування. Коли ми заходимо в кнопку калібрування, у нас ми вибираємо, яку ми вагу калібруємо, чи першу, чи другу, відповідно.
Зараз я вам покажу, як все калібрується. Натискаємо кнопку "Далі", вибрали другу вагу. Тут ми задаємо її дискретність. У мене задано 10 грам, цифровий фільтр. Натискаємо "Далі". Платформа пуста. Натискаємо "Далі". Далі ми ставимо на платформу масу. Вводимо, яку ми масу поставили, натискаємо кнопку "Далі". При натисканні ще один раз кнопки "Далі" у нас вага відкалібрована, висвітилася маса. Виходимо в основне меню і виходимо звідси. В режимі тестування, коли ми тестуємо, ми можемо перевірити кожен механізм окремо. Подача води, включився клапан подачі води, подача крохмалю, включився, виключився, каустику, підігрів, включилось, виключилось. І коли у нас вимкнути підігрів, світиться два таких сонечка. І мішалка. Коли у нас включилась мішалка, є отакий вентилятор і показує, що зараз у нас відімкнутий датчик контролю роботи мішалки. Датчик контролю роботи мішалки — це у нас імпульсний датчик. Цей датчик, який ставиться біля якоїсь крильчатки коло мішалки, і коли у нас працює, відповідно у нас міняється ось той індикатор, у нас працювало, оранжевий колір. Виключилось. Зараз, так як я не контролюю, зробив, що цей датчик вимкнений. Коли я вимикаю мішалку, переходжу в основне меню, слідуючий. Тут у нас схема під'єднана, загальна схема під'єднана, як під'єднується. Що? Заходимо в рецепт. <clears throat> В рецептах у нас задається кожен компонент, яка маса має на кожному етапі дозування задатися, і задається термін виконання. Тобто, якщо у нас наповнення води задано не нульовим значенням, як часто це проходить, і не було наповнено, включається аварія і звукова сирена. Тут у нас допустиме значення, скільки ми допускаємо, щоб воно перелило чи не долило. Ну, не долило, такого не буде, перелило. Якщо тут також похибка за межами допуску, включиться аварійна сирена. Після того, як ми нажимаємо кнопку "Зберегти рецепт", у нас пишеться, що цей рецепт створив такий-то користувач такого-то числа і змінив такий-то. Обмеження і допуски тут ми задаємо <clears throat> маса розвантаженої ємності, тобто якщо маса стала менше цього значення, вважається, що вона розвантажена. Час заспокоєння маси для того, як один компонент віддозувався перед, щоб маса заспокоїлась і Зафіксувалася для аналізу допуску і також щоб перейти на слідуючий, подачу слідуючий компонент. І чи задіяний датчик обертів, чи ні. От як я сказав, що він не задіяний, цією кнопочкою переключається, не задіяний. Так ми можемо виставити 20 рецептів чи 15, коротше, необхідну кількість рецептів можемо або цією цифрою набирати, або цими стрілочками перемикати. Виходимо з цього меню, заходимо в архів. В архіві у нас відмічається, скільки годин який користувач віддозував, скільки було, на якому етапу налито компоненту. Цю таблицю ми можемо обнулити, якщо у нас рівень допуску відкритий, або зберегти на таблицю, вставивши флеш-пам'ять в панель оператора, в задній частині є роз'єм, і перенести можна її на комп'ютер, на Excel, чи щоб на Excel, щоб вона читалася, потрібно зробити ось ці зміни. Це кому поміняти на крапку з комою і крапку на кому. Архів бачили. Тут по цих всіх вікнах ми пройшлися. Далі <clears throat> ось ця кнопка для ручного керування. Коли ми натискаємо кнопку "Ручне керування", ми можемо окремо включити подачу. Вона відрізняється від тестування тим, що тут фіксується, скільки ми налили, скільки поступили на цю вагу сировини. Коли включили подачу води, відповідно, у нас відмічається, скільки чого було налито. Так само ми виключили це, включили крохмал, виключили це. Коли ми включаємо мішалку, щоб зупинити мішалку, нам необхідно, ми її не можемо просто виключити, нажимаємо кнопку "Зупинити роботу мішалки", нас перепитується, чи дійсно її зупинити, натискаємо стоп, мішалка зупинилася. Ця кнопка у нас це реєструється оператор, то, що було при вімкненні, аналогічно. Коли ми приступаємо до приготування суміші, ми можемо натиснути або кнопку "Пуск", або на панелі. Тут у нас зазначена та маса, до якої має розвантажитися ця ємність, коли вважається, що ємність не загружена. Як я зазначав, коли у нас спрацювала відкрита заслонка, у нас з'являється ось таке повідомлення. Коли ми натискаємо кнопку "Приготувати суміш", у нас включається по рецепту, йде наповнення води, включилася вода і мигає цей трикутник, що в нас ми знаходимося на цьому етапі виконання програми. Коли в нас вода подається, Включилася затримка часу, це для заспокоєння маси. У нас вийшло, що вага передозована і включається у нас пауза. Відповідно, повідомлення, що допуск перевищено. На щиті керування включається реле переривчато для того, щоб підключити ту сирену. Цей звук я можу зараз виключити, щоб не пищало. Там так і продовжує спрацьовувати реле, включає, що це аварія. І теж виключу зараз. І ми натискаємо кнопку "Продовжити" для другого компонента. У нас далі йде контроль температури. Температура у нас була 24 градуси, тобто більше, ніж задано. Перейшло зразу на добір води задану кількість. Ми можемо зараз призупинити приготування суміші, натискаємо цю кнопочку, у нас з'являється вікно, де ми можемо зробити три різних операції. Це повністю зупинити приготування суміші, зупинити після виконання поточного пункту, тобто цей пункт, який у нас вибраний, зупиниться, або <clears throat> перейти, щоб відкоригувати поточний рецепт. Коли ми натискаємо цю кнопочку, ми переходимо до того, щоб відкоригувати цей рецепт. У нас ці пункти, які у нас вже виконані, ми змінити не можемо, а тут ми можемо змінити виконання цього пункту, задати друге значення. Знову таки, коли ми натискаємо кнопку "Зберегти", у нас з'явиться, хто змінив цей рецепт, і можемо виходити з цього вікна і натиснути кнопку "Продовжити". Якщо ж ми натиснули кнопочку "Зупинити на виконання поточного пункту", у нас буде повідомлення, що після виконання поточного пункту дозування буде зупинено, і коли ми його пройдемо, відповідно воно зупиниться. Спрацювало. Ще недостатньо маси. Спрацювало цей пункт і написало, що суміш не готова. І повідомлення йде, що для це. А, ні, в нас допуск перевищило. І для продовження нам треба також нажати кнопку "Продовжити". В цьому вікні у нас йде загальна тривалість приготування суміші. Тобто, навіть якщо ми натиснемо кнопку "Призупинити", у нас лічильник секунд цей продовжує считати.
Я натиснув "Зупинити приготування суміші", але так як у нас мішалка працювала вже, висвітило це вікно, що з запитанням зупинити роботу змішувача. Ми натискаємо цю кнопочку "Зупинити роботу змішувача", натискаємо ще раз кнопку "Стоп", і змішувач припинив свою роботу. По закінченні приготування суміші у нас тут буде висвітиться повідомлення, що суміш готова, і буде подаватися в щиті керування, контакт замкнеться постійно, для того, що сирена буде вже не приривисто звучати, як при аварії, а буде звучати постійно. І так як я нажав розпочати приготування суміші, а ємність була не розвантажена, відповідно, в мене світиться повідомлення, що суміш не розвантажена, приготування суміші слідуюче в мене не почалося через те, що в мене на вазі 520, 552 кг, а допустимо мінімальне значення в мене 2 кг. Тобто зараз, якщо я оці підключу, у нас буде світитися при аваріях, буде також подаватися звуковий сигнал. Зараз, коли в нас не включилося приготування суміші, аварійного сигналу нема для цього повідомлення. Як тільки суміш розвантажена, це повідомлення зникає.